Кошти для наповнення бюджету 2024 будуть. Таке запевнення дали Україні західні партнери. Міністр фінансів Сергій Марченко додав, що зараз триває робота над забезпеченням джерел фінансування бюджету у наступному 2025 році. Послухаємо цитату.
Завдяки спільним зусиллям із партнерами, у тому числі в межах координаційної платформи, ми отримали запевнення щодо залучення необхідного обсягу коштів до кінця 2024 року. Тепер критично важливо, щоб підтримка надходила ритмічно та передбачувано, що сприятиме стабільності та збалансованості держбюджету. Сергій Марченко, міністр фінансів України.
Богдан Сторощук, економіст, з нами на прямому зв'язку. Богдане, доброї ночі.
Доброї ночі, Юлія.
Давайте почнемо з цієї інформації про те, що Україна отримає 1 мільярд 900 мільйонів євро до кінця червня. Що це за програма Ukraine Facility, як це працює і як часто надходитимуть транші? Я так розумію, що загальна сума там 4,5 мільярди.
Дякую за запитання. Перш за все, хотілося б сказати, що ця перший транш йде вже узгоджений в рамках тих коштів, які обговорюються зараз в межах значно більшої суми. Тобто на початку великого вторгнення було заморожено російські активи на Заході, там, ну, за різними оцінками мова йде від біля 300 до там майже більше 400 мільярдів доларів. І ці гроші з того часу приносили доходи. На сьогоднішній день назбиралося цих доходів порядка вже 50 мільярдів доларів. І обговорення зараз почалося з того, що ці доходи теж вже генерують свої доходи. І спочатку постало питання, щоб спрямовувати в Україну порядка там 3 мільярдів доларів цих вторинних доходів. Але Штати підняли питання, що в сучасних умовах для України 3 мільярди доларів – це капля в морі. І про те, щоб спрямувати сюди всі ці 50 мільярдів доларів. Перший транш з цієї суми надійде в наступному місяці, відповідно до заяви Урсули фон дер Ляєн. Вся сума буде очікувано отримана в цьому, а також в наступному роках. І зараз обговорюється питання фінансового інженірингу, тобто яким чином безпосередньо будуть і від кого спрямовуватися кошти на допомогу Україні, хто буде безпосередньо їхнім отримувачем.
Чи є обмеження по використанню цих грошей, чи є галузі, на які вони можуть спрямовуватися першочергово?
Дякую, гарне запитання, бо тому що ми знаємо, що дотепер питання ставилося таким чином, що вся міжнародна фінансова допомога, яку отримала Україна, могла використовуватися тільки на економічні, соціальні цілі, ні в якому випадку не на військові цілі. Зараз з дуже позитивним трендом йде обговорення про те, що, по-перше, ці кошти, одним із пріоритетних напрямків використання цих коштів це відновлення пошкодженої інфраструктури, але також і буде дозвіл на використання цих коштів безпосередньо на військові цілі.
На військові цілі, наскільки це змінить ситуацію для нас?
Ну, тут можна сказати по-різному оцінювати, тому що на сьогоднішній день я не є таким глибоким фахівцем в військових питаннях, але на сьогоднішній день, якщо ми можемо уважно слідкувати з військових щоденних новин, для нас критичним місцем військового щита для оборони від агресії є протиповітряна оборона і, відповідно, літаки, ті, які використовують функції протиповітряної оборони, тобто наземна і повітряна частина протиповітряної оборони. Я не думаю, що ці кошти здатні тут щось змінити, бо тому що виділення нам відповідних систем і літаків так само на сьогоднішній день це питання навіть не стільки економічного, а швидше політичного плану. Ці кошти, які, якщо вони будуть спрямовані на оборону, можуть суттєво стабілізувати інші процеси, тобто забезпечення регулярності виплат військовим, повністю забезпечення військових харчування, не військового забезпечення, тобто забезпечення військового побуту тощо.
Гроші, раз говоримо про гроші, то треба поговорити про інфляцію. Темпи інфляції в Україні за останній місяць прискорилися втричі, також зросли і споживчі ціни. Порівняно з травнем 2023 року найбільше здорожчало вершкове масло, фрукти та молоко. Також у минулому місяці зафіксовано зменшення цін відносно аналогічного періоду 2023 року на яйця, соняшникову олію, овочі та цукор. Ба більше, за даними Держстату, впродовж найближчих місяців ціни зростатимуть ще швидше. Пане Богдане, яка причина ось такого прискорення інфляції торік? Пам'ятаємо, наші фінансисти, економісти дуже пишалися тим, що інфляцію вдалося пригальмувати, вона була на рівні 5%, 5,1%. А зараз ось таке прискорення.
<laughs> Бачите, тут така штука, що все, картина буде в значній мірі залежати від кута споглядання і способу подання. Тобто ви говорите в інфляцію в травні порівняно з травнем минулого року, так? Але вагомий компонент, фактично визначальний компонент цього приросту склався якраз у минулому році. В цьому році, порівняно з минулим, інфляція суттєво сповільнилася, ну, приблизно на четверть, як мінімум. В травні ми отримали прискорення відносно цих сповільнених темпів. Тобто це не є більша інфляція, ніж в минулому році. Просто в травні темпи зросли порівняно із попередніми місяцями і порівняно із прогнозами, які були на початку року. Чому це сталося в травні? Тому що на квітень-травень припав цілий ряд процесів, які формували песимістичні прогнози. Це і, ну, взагалі на початку весни пішли песимістичні прогнози стосовно західної допомоги, суттєво погіршили ці прогнози невизначеність, нечіткість, сумбурність прийнятих нормативно-правових актів стосовно мобілізації, які дуже часто фактично блокували роботу багатьох об'єктів бізнесу, в тому числі й тих, що виконували замовлення військового призначення. На цей же період припало цілий ряд заяв, пов'язаних з, скажімо так, внесенням більшої частки сумбуру у відносини України з зовнішнім світом, який фактично підтримав Україну в цій війні. Будь-яка нестабільність, будь-яка невизначеність, будь-яка така хаотичність, вона завжди зменшує впевненість і посилює паніку. Зменшення впевненості і посилення паніки – це завжди активізація з одного боку скупки валюти, з іншого боку скупки всього іншого, що може зберігатися тривалий час. Тобто може стати основою майбутнього запасу. Тому якщо ми подивимося по темпах інфляції в розрізі окремих предметів споживання, то ми побачимо, що на продукти харчування там якраз мінімальні темпи і по окремих групах йде дефляція, а найвищі темпи інфляції якраз по промислових товарах, по одягу, тобто по тому, що може зберігатися більш тривалий час, по побутовій техніці.
А яка роль у цих цифрах здорожчання електрики і бензину? Але в нас буквально хвилина.
Стосовно здорожчання електрики. Здорожчання електрики, що мене безумовно втішить в цій новині, новина, очевидно, має дуже важливу соціальну складову і, очевидно, є непопулярною. Но, тим не менше, в порівнянні з іншими достатньо непопулярними новинами з такою ж соціальною складовою, вона була достатньо толерантно сприйнята суспільством. Хоча я думаю, що наші вороги очікували цілком протилежну реакцію. Думаю, що зрозуміло, що всім було зрозуміло, що до цього буде йти. Хоча, знову ж таки, тут великий прокол уряду, що ми, як і в багатьох попередніх випадках з підняттям цін на електроенергію, на теплоенергію, на місцевої влади стосовно комунальних перевезень, ми не побачили розрахунків. Наприклад, вартість кіловата генерації в атомній енергетиці, в гідроенергетиці, в альтернативній енергетиці, в тепловій енергетиці, загальний баланс електроенергії, вартість імпорту електроенергії. В дуже багатьох випадках ці розрахунки просто не подаються. Ну, мені дуже важко повірити, що їх в уряду немає. І в цілому я розумію, що сьогоднішня ціна для споживачів відстає від ринкової ціни в Україні і від роздрібного ринку у розвинутих країнах. Чому уряд не подає ці розрахунки? Ну, для мене це залишається загадкою.
Богдана, спасибі вам велике за ваш час, за вашу експертизу. Богдан Сторощук, економіст, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.